Ми в цьому році прийняли участь в міжнародних заходах, таких як в активації з'єднання Блексіфор. Ми провели успішне навчання, спільне українсько-російське навчання «Фарватер миру». Ми щойно завершили участь наших кораблів суден забезпечення в багатонаціональних навчаннях «Сі Бриз 2013». Ми на завершальній фазі підготовки наших кораблів до участі в антипіратській операції «Океанський щит» та операції антитерористичної, активні зусилля. Повний спектр завдань, які нам визначені, нам вдається поки виконувати. Найголовнішим, я вважаю, це те, що відбулося вперше за історію нашого військового флоту українського. Це несення бойової служби в виключній морської економічній зоні України. Наші бойові кораблі, починаючи з лютого місяця, знаходяться в районах там, де національні інтереси України присутні, в районах Світового океану. Ми спільно з іншими структурами, такими як Державна прикордонна служба, приступили до виконання завдання одного із завдань флоту захист районів виробничої діяльності на морі. Ми демонструємо державний прапор України в тих районах, які нам визначені для виконання цих завдань. І, звичайно, у моряків з'явився інтерес до військової служби, до морської служби. Тобто доля моряка – це море, і знаходження в морі – це його життя. На сьогоднішній день технічна готовність корабельного складу складає близько 70%. Це, звичайно, нас не влаштовує. Але завдяки змінам в підходах в військовому судоремонті ми перейшли до комплексного ремонту бойових кораблів. Це нам дозволяє відновити життєвий цикл корабельного складу.
А саме приступити до планових, підкреслюю, планових ремонтів. В минулому році нам вдалося докорінно змінити підходи до організації та проведення військового судоремонту. Завдяки виділеному ресурсу нам вдалося поставити на ремонт 15 бойових кораблів та суден забезпечення. Ремонт бойового корабля, суднозабезпечення – це довготривалий процес. І до кінця року ми відновили технічну готовність 11 кораблів. Зараз закінчуємо і завершуємо ремонт решти кораблів, які поставлені. Що стосується льотного складу, то в минулому році нам вдалося підвищити підготовку наших льотчиків і довести рівень їх знаходження в повітрі до середнього рівня розвинутих країнах світу, які є. Ми поступово вважаємо необхідним рухатися вперед. Берегові війська підвищили інтенсивність своєї підготовки і перейшли на нові стандарти підготовки. Ми чітко знаємо, які підрозділи і до чого повинні бути готові до кінця цього року. І ми цим поступово займаємося. Наші берегові підрозділи успішно отримали оцінку на навчаннях в Сібріз 2013. Пройшли сертифікацію НАТО і отримали оцінку взаємосумісні. Тобто зараз ми маємо в своєму складі підрозділи, які повною мірою відповідають стандартам підготовки країн Альянсу і можуть спільно виконувати завдання в операціях, які Україна буде вважати необхідним мати там свою військову присутність. На жаль, мені як командувачу часто приходиться слухати, що українські військово-морські сили являють собою штаб, пару-тройку кораблів і решта нічого не значащих суден забезпечення. Але я хочу констатувати таке, звісно, англійське прислів'я. Флот існує. Завдяки цьому багато чого не трапилось. Наша держава має можливість захищати таким чином свої національні інтереси. І це є дуже важливо. Саме тому наші зусилля зосереджені завдяки підтримці президента України, міністра оборони на будівництво нових кораблів. Ми зараз на завершальному етапі Розроблення державної цільової програми воєнного кораблебудування до 2035 року. В цій цільовій програмі будуть прописані образ і нашого флоту, який базується на можливостях нашої держави. Ми плануємо отримати нові кораблі, нові катера, нові суда забезпечення для нашого військового флоту. Сьогодні будується на стапелях Чорноморського судобудівного заводу новий корвет. Сьогодні активно проєктуються новітні зразки морського озброєння на заводах оборонно-промислового комплексу України. Сьогодні ми приймаємо на озброєння розроблене нашим оборонно-промисловим комплексом зразки радіотехнічного озброєння. Сьогодні ми модернізуємо бронетанкову техніку. Сьогодні ми приймаємо на озброєння новітні зразки засобів зв'язку. Багато чого робиться, ще багато чого необхідно зробити. Керівництвом держави, Міністерством оборони поставлено завдання щодо реформування військово-морських сил в рамках загальних реформ, які відбуваються в Збройних силах України. Але найголовнішим є люди. І всі реформи побудовані навколо людей. Жодний військовослужбовець, жодний працівник не постраждає внаслідок реформ. Керівництвом робиться все для того, щоб захистити в соціальному плані всіх громадян України, які проходять службу в Збройних силах. Президентом прийнято рішення щодо створення професійної підготовленої армії і флоту, побудованої на принципі контрактної служби. У військово-морських силах це виходить. Получається завдяки політичним рішенням, які прийняті на підтримку військового флоту. Це, перш за все, підвищення грошового забезпечення вдвічі. Це дало нам змогу мати мотивованих військовослужбовців, які покладають всі зусилля для того, щоб покращити свій професійний рівень і залишитися на службі у держави в якості військовослужбовця за контрактом. Ми вдячні за це керівництву нашої держави. Активно зараз іде створення житлового фонду. По розподілу флоту Радянського Союзу нам в Севастополі Не залишилось ні гуртожитків, ані готелів, нічого для того, щоб розміщати військовослужбовців за контрактом. Тому вони були змушені жити 24 години на добу на кораблях. Це дуже важко. В цьому році ми завершили створення гуртожитка для військовослужбовців за контрактом. І перші 98 військовослужбовців напередодні Дня флоту зайшли в цей гуртожиток. Міністром оборони прийнято рішення щодо нарощення службового житлового фонду. Ми плануємо в цьому році отримати ще біля сотні місць для розміщення військовослужбовців за контрактом в нормальних сучасних умовах на березі. Ми робимо все можливе для того, щоб всі питання, які стосуються забезпечення служби військового моряка, військовослужбовця військово-морських силах України, були вирішені на нормальному рівні і щоб служба у військово-морських силах України для кожного була комфортною.